Слава, честь і хвала нашому Спасителю Ісусу Христу! Прочитаємо разом з першого Коринтян, третій розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас перебуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той – то ви. Розберемо один з образів чи порівнянь, який дає нам Новий Завіт. Він багато разів порівнює християн із храмом Божим. Це дуже яскравий та дивовижний образ. Храм був у євреїв в їхньому житті найсвятішим місцем, з яким пов'язане релігійне та обрядове життя. Руйнування останнього храму для євреїв – страшна втрата, порожнеча та плутанина, адже вони не знали, як тепер поклонятися Богові. Більшість постанов Тори пов'язані з храмом, і треба було щось вирішувати, як тепер вести релігійне життя. Для нас це питання зрозуміле. Ми знаємо, що, як написано в Діях апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах рукою збудованих. Новий Завіт шість разів порівнює тих, хто увірував, із храмом Божим. Цікаво, що Господь робив подібне порівняння і щодо самого себе. Згадаємо це з Євангелія від Івана, другий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірші. Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого.
Давайте подивимося на кілька характеристик храму і як це стосується до нас. Найперше місце поклоніння Богу, яке було після гріхопадіння людини – жертовник. Це було не особливо примітне місце, яке могло зливатися з навколишньою місцевостю. Каміння жертівника і ті мали бути нетесані, але жертовник був відділений для жертвоприношень поклоніння. Як ми знаємо з прикладу Каїна та Авеля, жертви могли прийматись Богом, а могли і відкидатися. Жертви могли бути приємними або неугодними. Згодом сам Бог через Мойсея дає докладні інструкції побудови скинії. Єврейське слово «мішкан», а грецьке «скене», тобто «обітель». У скинії перебував Бог, приносилися йому жертви і відбувалися інші релігійні обряди. Зовні це був непомітний намет, який відрізнявся від інших великими розмірами. Але в ній вже було пристосовано все для ритуальних дій. У скинії окремі предмети вже були золотими, а у святому святих ковчег завіту зсередини та зовні був покритий чистим золотом. Минає час, і Соломон за кресленнями царя Давида, якого навчив на ці справи побудови сам Бог, як написано в перший хроник, зводить грандіозну споруду – храм. Він дуже відрізнявся не тільки від жертовника, а й від скинії. Величезна споруда, побудована на височині, навіть зовні була славою для євреїв і справжнім дивом пишноти для всіх народів. У цьому храмі, на відміну від святого святих скинії, навіть підлога була встелена золотими листами, були позолочені херувими. Стіни як зовнішнього, так і внутрішнього святилища були обкладені чистим золотом. У святині, тобто святилище, все було вкрите золотом.
У храмі, який свого часу оновив Ірод, дах навіть виблискував золотом, відлякуючи птахів і не дозволяючи їм наблизитися та осквернити споруду. Згадаймо і кінцеву мету – місце, де мешкатимуть усі віруючі – Новий Єрусалим. Це місце, де вже не буде храму, адже все це місто як скинія Бога з людьми, і він мешкатиме там на кожному місці. Тому весь, як написано в книзі Об'явлення, його мур, щире золото, подібне до чистого скла, підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням, а дванадцять брам – то дванадцять перлин, вулиці міста щире золото, прозорі, як скло. Цю, так би мовити, еволюцію місця поклоніння Богу можна порівняти з людиною. Ми знаємо, що основне призначення людини від Бога – спілкуватися з ним, поклонятися та прославляти Його вічно. Хоча спочатку до народження згори людина непридатна для цього. Можливо, вона, як Каїн, знає про Бога, бажає набути його вподобання і принести жертву, але Бог від грішника приймає саме молитву покаяння. І вже під час покаяння та народження згори звершується чудо. Сам Господь оселяється в серці такої людини. Спочатку така людина є духовно, так би мовити, жалюгідним видовищем. Вона ще як слід не знає про Бога та про його вимоги. Ще, можливо, не робила кроків до звільнення від гріховних звичок. І весь шлях освячення ще попереду. Вона немов той непоказний жертовник посеред поля. Мені запам'яталась розповідь одного пастора. Якось на богослужіння прийшла дівчина і покаялася. Вигляд у неї був жахливий, вся в чорному, відповідно нафарбована.
Вона виглядала зовсім не по-християнськи, але сталося диво. Вона прийняла Господа, і Він оселився в серці дівчини Духом Святим. Вийшло, як у стародавньому жертовнику, який зовні непоказний, але вже це місце поклоніння Богові. Минали місяці, дівчина відвідувала богослужіння, поклонялася Богові, але її зовнішній вигляд не змінювався. Ніхто з людей по її зовнішньому вигляду не скаже, що вона вже християнка, а Бог вже бачить у ній храм Божий, місце поклоніння Богові. Служителі підійшли до пастора і порадились, а що з нею робити? Може підійти і сказати, як вона має виглядати? Пастор сказав, щоб її не чіпали. Якщо вона буде вести духовне життя, то сам Бог до неї промовить, скаже. А ми передчасними зусиллями можемо її віддалити. Якось пастор прийшов на богослужіння та побачив ту дівчину, яку вже не впізнати. Нормальний, пристойний одяг, змита чорна косметика. Він підійшов до неї та поцікавився. А що трапилося? Дівчина розповіла, що одного разу після богослужіння вона прийшла додому, подивилася на себе в дзеркало та зрозуміла, що зовсім не схожа на християнку. Слава Богу, що життя з Господом відкриває багато на що очі. Бог бажає, щоб життя з ним перетворювало всього християнина, його дух, душу та тіло. Наше прагнення перетворюватися на такий храм Божий, який буде виявляти Його славу і в якому Богу буде приємно та затишно. Прочитаємо з першого Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. А сам Бог миру хай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло хай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він і вчинить оте.
Постійне освячення перетворює наш внутрішній храм поклоніння Богові. Через пізнання Бога перетворюється наше спілкування з Ним та поклоніння Йому. Через пізнання Божої волі перетворюється наша воля, разум та емоції, наш характер дедалі відповідає характеру Христа. Наше тіло також має прославляти Господа пристойним одягом, охайністю, скромністю. На жаль, не всі християни готові до цього. Пригадую, близько двадцяти п'яти років тому, коли я вів домашню групу, до нас приходив один брат, який недалеко мешкав. Колись він багато років був алкозалежним, але прийшов до Христа та здобув свободу у Христі. Він допомагав нам у служінні редакції, розповсюджував християнську газету. Але зовнішнього перетворення, яке також чекав від нього Бог, так і не відбулося. Особливо важко було сестрам, адже присутність цього брата на групі поширювала таку собі запашність знання про себе, ну, в російському перекладі благоухання познання о ньому. І згадувався Псалом дев'яностий, де написано: «Впаде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, а к тебе не приблизиться». Це як древній жертовник, який має убогий вигляд і який видає такі собі неспасенні запахи. Ми цьому братові намагалися підказати, як дбати і про тіло, і про зовнішній вигляд. Могли прийти до нього додому, провітрювали кімнату, казали, що треба поміняти, але брат тільки ображався і нічого не змінювалося, хоч удома в нього є всі умови для цього. На жаль, незабаром його двері квартири для нас були зачинені. Він змінив кілька домашніх груп, але не витримав умовлянь. Ображений брат не лише перестав відвідувати групи, а й церкву.
Нині його вигляд представляє скорботне таке видовище та викликає огиду у сусідів. Це сумно, якщо християнин ходить до церкви вже давно, але ні в його зовнішньому вигляді, ні в словах, ні в справах не відображається Христос. Він виглядає як такий стародавній жертовник і не виявляє слави Божої. Перше Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож, прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Наш дух, душа та тіло повинні перетворюватися так, щоб слава Божа була видна для усіх оточуючих. Ми як місто на вершині гори, яке мають бачити всі, і як світло на самому видному місці. Це як із непримітного кам'яного жертовника місце поклоніння Богу перетворюється на храм із позолотою, який виявляє славу Божу серед навколишніх земель і який на слуху у всіх як чудо від Бога. Ми знаємо, що Ісус ревнував про земний храм. Згадаємо це з Євангелія від Марка, одинадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. І прийшли вони в Єрусалим. А як він у храм увійшов, то став виганяти продавців і покупців у храмі, і поперевертав столи грошомінам та ослони продавцям голубів. І він не дозволяв, щоб хто річ, яку носив через храм. І він їх навчав і казав їм: хіба не написано, дім мій буде домом молитви в народів усіх, ви ж із нього зробили печеру розбійників. Ревнуючи про земний образ істинного храму, Христос тим більше ревнує про наші тіла, які названі Його храмом. Друге Коринтян, шостий розділ, шістнадцятий вірш.
Яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік. Поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Отже, нічого спільного не має бути у храма нашого тіла з мирськими цінностями. Але цей храм вже більше потрібно перетворювати, щоб він відповідав своєму призначенню. Згадаємо про це призначення. Перше Петра, другий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Таким чином, наше призначення – приносити Богові духовні жертви. Згадаємо, які ми, як християни, приносимо Богові неминущі духовні жертви. Хвала, правда, праведність, молитва, благовістя, благодійність, давання святим, єднання, служіння, смирення. Згадаємо і про наше кінцеве призначення як частини вічного храму Божого. Книга Об'явлення, третій розділ, дванадцятий та тринадцятий вірші. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить він від Бога мого, та нове ім'я своє. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Отже, ми храм Божий. Причому ми невпинно будуємо цей храм, і не лише самі, а й спільно з іншими християнами. Послання до Ефесян, другий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірші. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу.
Ми не можемо бути храмом Божим, як каміння живе, якщо ми не будуємо цей храм спільно і в єдності з іншими братами та сестрами. Ми беремо участь у спільних богослужіннях, перебуваємо у християнському спілкуванні. В єдності служимо Богу в одному з церковних служінь, чи не тільки в одному. Що таке християнин сам собою, не зв'язаний всяким допоміжним суглобом, як написано, з іншими братами та сестрами? Це як окрема цеглина, яка валяється на дорозі і яку будь-хто може штовхнути, пошкодити, забрати. Брами пекла не здолають не окремих християн, а церкву або збори святих, які всі разом складають одну Божу духовну будову. Якщо ця, так би мовити, цеглина стоїть на своєму місці у стіні, тоді вона і виконує своє призначення і в безпеці. Спробуйте вдарити цеглину, яка у будові, відповість уся стіна. Тому наше спільне служіння Богові – одна з складових нашої духовної безпеки. Згадаємо, як будувався храм у Старому Завіті. Кожен сприяв, як міг, роботи всім вистачало. Хтось готував будівельні матеріали, хтось будував. Усі жертвували на будівництво, хтось виготовляв богослужбове приладдя тощо. Кожному з нас Бог дав своє обдарування. Послання до Ефесян, четвертий розділ, з дванадцятого по шістнадцятий вірші. Щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремо члену, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю.
Бог, давши нам духовні дари для будування Його церкви, розставляє кожного в цій духовній будові на своєму місці. І коли кожен із нас служить у церкві на своєму місці, то ми виявляємо повноту Божу. Ще раз. Коли кожен із нас служить у церкві на своєму місці, то ми виявляємо повноту Божу. Послання до Ефесян, перший розділ, двадцять другий та двадцять третій вірші. І все впокорив він під ноги йому, і його дав найвище за все за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє. І якщо хтось з нас відчуває, що не стоїть у служінні Богу на місці, яке Він призначив, це може бути тільки тому, що ми чинимо опір виконувати це призначення. Бог поставив у церкві служителів, які показують напрям від Бога. Господь забезпечив усім необхідним для отримання духовної їжі і чекає від кожного з нас відкритих сердець для спільного освячення та перетворення на образ Христів. Амінь.
Амінь.